Down. But I feel like if I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone? I just feel like you need to know. I don't wanna feel.
Всім привіт! Мене звуть Віка. І сьогодні я хочу розпочати своє відео з кушона. Замовила собі, він прийшов, хоч я сьогодні не планувала фарбуватися, але хочу з вами поділитися. Так, відкривається. Спонжик. Так. Цікаво.
Це кушон від марки Міша SPF 50. Спробувала, перекриває любі недоліки, прищики, висипання, все вам закриє, все затонує. Але для мене це занадто на літо. Хочеться, щоб шкіра більш дихала, менше макіяжу використовувати, максимум бібі-крем. Ну, але в загальному прикольна штучка.
Такий получився в мене міні-обзорчик. Сподіваюся, було цікаво. А далі йду займатися домашніми справами, яких дуже багато. Щось вийде зняти, зніму і з вами поділюсь. Гарного перегляду!
Ну, а далі почалося моє прибирання. Перш за все, я включила музику в наушниках, так веселіше прибирати. Запустила робота-пилососа в спальні пилососити. І зараз буду ставити, такий в мене є робот для миття вікон. Вікон у нас багато, тому штука нам потрібна. Миє він гарно, ми задоволені. Якщо буде якісь запитання стосовно цього, пишіть в коментарі, і я обов'язково чи зніму окреме відео про нашого робота для миття вікон, чи просто віддам відповідь на запитання. Сама взяла звичайний пилосос і пилососила там, де не дістав робот-пилосос.
Ну і періодично треба, звичайно, знімати робота-пилососа, який вже він вікна помив, і цепляти на інше. Пшикати засіб для миття вікон, ну і, звичайно, змінювати за потребою самі тряпочки. В загальному нічого складного. Я поки роблю іншу роботу, робот миє вікна. Літом завжди готую такий напій з апельсину, кому буде цікаво, в мене є відео, рецепт, як його зробити. Дуже рекомендую, дуже смачно і корисно. Ну, а далі пішов мій парогенератор в хід. Мию шкафчики, поверхні робочі, все обробляю парою, без хімії. Потім проходжуся тряпочкою, щоб не було розводів. І знов таки пишіть в коментарі, якщо щось цікавить, я більш зроблю детальний обзор мого парогенератора. А це, щоб ви розуміли, скільки назбирав пилюки робот наш пилосос в нашій спальні, де ми приходимо тільки переночувати, десь там не пилососилося, 1,5 тижні. Огляд також буде, пишіть в коментарі. Далі ми перемістилися на вулицю. Вже ми запустили свій газончик, треба було його давно вже постригти перед тим, як йдемо газонокосілкою, проходимося по краям от таким ще помічником. Огляд, якщо потрібен, зроблю, пишіть в коментарі, будь ласка, що саме цікавить, більш детально буду розказувати і показувати. Огляд газонокосарки я вже робила, в мене є на каналі. На ділянці дуже багато мурашок. Не знаю вже, чим боротися.
Мурашки насобили пісочок.
Носять пісочок нам на бруківочку.
Да, доць? Опа! І цей пісочок Міланка збирає ручками, помощник. Робот старається, а тут і інший помічник збирає полуничку. А ну, синочок, що там, полуничка є?
Табличка є.
Є?
Я тата.
Ух ти, яка гарна. Дивись, яка гарна. Ну, збирай, синочок, збирай. Ні, жовту не рви, тільки червону, молодець. Там, да, там є червона. Я думала, що ти іншу береш. Рви, рви.
Це?
Да, оцю рви. Це вже смачна.
Знаю про ось такий метод боротьби з мурашками в домашніх умовах – це залити їх домівки кипятком. Ну, я б не сказала, що цей метод дуже дієвий, звичайно, всі мурашки не зникнуть. І головний секрет настрою під час прибирання – це класна музика, яка піднімає настрій. На цьому моє відео завершується. Сподіваюсь, було корисно і цікаво. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!